Всім доброго дня! Сьогодні хочу розказати про ліхтарі для підводного полювання. Деякі з них я, це є мої два, цей і цей, а ці взяв от товаришів моїх знайомих підвохів. Самий перший, найпростіший, що має бути, напевно, у кожного початківця, це типу япарди. Звичайні китайські ліхтарі, які добре держать е- воду, не це, не пускають її, мають ось там три режими, світять практично завжди центр. Сильніше, слабше і всякі режими СОС. Тобто найпростіший ліхтар, який коштує десь в районі вісімсот гривень, ну, плюс батарейки. Центральний ось такий діод, і дає він приблизно отакі картинки. Це тепле світло, три режима, сильніше і на всю. Про пізніше розкажу плюси-мінуси. Дальше, трошки модернізована його версія. На жаль, нема батарейок на всіх. <laughs> Той самий япард, але розсіювач, бачите, який порівняно з цим, це матовий. Ось таке матове скло, воно трошки краще розсіює і вже ореол у нас набагато цікавіший. Тобто світить більш ореолом, не центром. Ще той самий япард е- світить так, як і всі япарди, але ви бачите в чому, ну, тобто він тут перепаяний е- цей драйвер, щоб він не мав лишніх стропів і так далі, а мав тільки рівні потужностей. Але головна його особливість, так як плавають ночі і доволі довго, ось таку доточку роблять, хто як де мастерить. І сюди вставляють два, два, дві батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, так як в ці. В цей вже влазить три. Відповідно, з цим можна плавати там на середньому значенні, напевно, години три, а з цим уже можна годин п'ять. Ну, тобто зима-літо, звичайно, це плюс-мінус, бо по температурі. Це той самий япард, але плюс одна батарейка. Такі роблять речі в кожній області свій е- мастер, хто його таке може виготовити вам, і будете плавати довше. Але розмір цього фонаря вже більше тридцяти, десь тридцять п'ять сантиметрів. Це доволі багато. Далі, якщо ви хочете знімати вже щось гарнішу картинку, далі це вже йде професійна річ. Це ліхтар ДНЕПР.
Із там, не знаю, наверно, сотнею регулювань різних. Тобто головний його смисл, що є по потужності ось різні. Ви бачите різні потужності його. Від найбільшої до найменшої. Все робиться при зажатті цієї однієї кнопки. Взагалі все керується одною кнопкою. Чудова річ. Дальше, тобто, ну, це його центральний промінь. Ось таким макаром можна перебирати. Середній, це буде і середній, і бокові ліхтарі. Це буде чисто середній і чисто ореол. Далі в підводній зйомці ви побачите, як це виглядає на реально підводній охоті. В нього є три сильних середніх світодіода і шість на ореол. Вони всі регулюються по потужності, можна вибрати, яка температура. У мене, наприклад, ореол йде тепліший, а центр йде холодніший. Тобто, по-простому, як для мене, це ближнє і дальнє світло. Ореол – це ближнє, потужно, все вокруг засвічує, але очі, ну, зазвичай не можуть ні за що зацепитися. Все гарно, все дуже добре видно. Для камери це супер, але полювати, ну, він, ореол я полюю літом, коли мутна вода. Коли стає осінь, стає трошки кращий прозрак, з центральним променем мені полювати набагато краще. Ну, але на камеру видно центральне засвічування, а вокруг все темно. Цей ліхтар має чотири батарейки. Кажу, там, не знаю, сотню налаштувань, з яких по-доброму використовуєш, напевно, з п'ять. Ну, десь так. Можна подивитися, який рівень заряду в нього. Тобто, ну, заходячи в воду, вже знаєш, наскільки в тебе сіли або не сіли батарейки. Він, знову ж таки, повідомляє, блимає, коли сіло на п'ятдесят або на сімдесят п'ять. І так далі. Ну, це кажу, це професійна річ, бо вона стоїть в десять разів дорожче, як цей. <laughs> Того це вже хто собі як може дозволити, або кому реально це потрібно. Дальше, що скажу? Ну, річ чудова, пользуюсь уже півроку. Чотири батарейки держать дуже довго на ореолі, напевно, більше шести-семи годин десь на центральному світлі. На центральному лучі держать десь промені, десь, напевно, години чотири, навіть п'ять. І це на потужності більш середина, на все не варто викручувати, бо навіть на мінімалках він реально, ну, то есть, реально ліпить. <laughs> Тобто от така сильна потужність, це все, ну, зазвичай у нас хіба можливо на морі, де глибина там п'ятнадцять метрів, то тоді, напевно, варто все. А так, четверта там позиція з вісьми вже, типа, ну, більш ніколи не використовував. Дорога, но це професійна річ. Дальше на відео покажу, як приблизно світить центральний промінь, як ореол.
Ось широкий промінь, ореол. Освітлення дуже даже непогане, як бачите, для камери воно взагалі чудове, хоч і багато частинок у воді, але все гарно просвічується, нема пересвіту практично. Але далеко ти й не бачиш, тобто десь там до двох метрів максимум. І ще одне, що нема окові за що зацепитися. Ось навіть отаку дрібну маленьку щуку доволі тяжко замітити. Ну, але гарна картинка. Пливемо далі. Ось центральний сильний промінь, як ви бачите, от сплячий окунь. Е, світить він набагато потужніше, світло в нього інше, того що в мене воно більш білого кольору, по температурі е, воно три тисячі градусів, а ореол чотири, якщо я не помиляюсь. Тобто ось такі маленькі щупачки знайти значно краще, легше, тому що е, ну, банально ти далі проглядуєш. І плюс ось зір сконцентрований. Стріляю з вигляду як маленький карпик. Але це хороший карась. Чудовий карась, майже кілограм ваги. Повсюду біля берега на мілині багато дрібної щуки, що не може не радувати, значить буде і велика. Пройде пару років, буде хороша щука. Дрібну не чіпайте. Ось такі ось зубатки в кілограм брати не варто. Ось ви бачите, як латаття засвічує. Зрозумійте, що очі так само е, бачать, коли ти пересвічуєш, то ну, центр, якщо попадає на щось блискуче, то, от, наприклад, відкрився флажок, доволі сильно б'є в очі, і ти, ну, погано бачиш. Того центр пересвіт, ось, знову ж таки, ореол включив в лататті. Намагаюся, він більш жовтішого кольору, намагаюся знайти лина. Так як лин яскраво жовтий золотого кольору, жовте світло дуже гарно його підсвічує.
Ну і тут, бачите, трошки більше частинок в воді, того вода не така прозора. Був доволі сильний вітер, тож сильно збовтав. Нічого не знайшовши, ось щука, яка, на жаль, втікла. Я зрозумів, що я її добряче поранив, так як лин вимотався, і попробував її по сліду знайти, щоб не залишати підранка. Дуже чудово, що ось, бачите, ранену я її знайшов буквально за пару метрів і добрав. Все, підранків не лишаємо. Ще одна щука, яка, до речі, була не дуже й велика, десь двушка, але наскільки активна, що двічі мене буцала. Ось коли я її зараз підтягую, побачите. Вона намагається спочатку втікти, далі розвертається і двічі б'є мене в одне плече, потім в інше. <laughs> От такі щуки бувають, атакують. Знову активне зілля, знову перейшов на ореол жовтий і виглядаю карасів і линів. Нічого не знайшов. Пливемо далі. Ось спочатку подумав, що це лин, нарешті, але вже перед вистрілом зрозумів, що це лящ. Ну, хороший лящ, все одно десь теж кілограм, можливо, грам десь дев'ятсот. Але так, на око, яких я стріляв, майже кілограм. Я його не важив. Хороший чистий лящ. Зробив фотосесію і пішов на кукан. Ось ще одна маленька зубата кілушка. Нарешті ось побачив лина. Лина, слідкую за ним, пливу дуже обережно. Хочу більше познімати, от мішає латаття. І коли вже прицілився вистріл, ось зробив сповільнену зйомку. Дивіться, наскільки швидко він увертається. Закачка рушниці двадцять дві атмосфери, тобто виліт там якихось нуль нуль секунди, і він встигає увернутися. Ну, знаючи, що я його не поранив, все добре, пливу шукати його. Думав, що, можливо, на ореолі з теплим світлом десь його й доберу. Але так його і не знайшов.
Зробив на цьому полюванні помилку. З попереднього полювання, яке тривало там не більше двох годин, не зарядив ліхтаря. Хоч і чотири акумулятора, але все ж, ну, вони сідають. І ось уже після двох годин плавання, пливучи до берега, оп, пропадає світло. Добре, що вже недалеко від берега, тож гребу додому. Всім щасливо, пока.